Повістки почали надсилати поштою. У громадах волині жалоба за героями. На Волині сфотографували дивовижне небо. Мої вітання усім, хто саме зараз із 12 каналом у студії для вас працює Ірина Кудря. І це підсумки новин дня 13 серпня. Ну і серед тих новин, що розповімо вам сьогодні, застереження від поліцейських про аварії. Левова частка Волинської статистики про аварії з постраждалими. Це ДТП за участю мотоциклістів, причому неповнолітніх. У поліції кажуть, діти сідають за кермо двоколісних, не маючи прав та не знаючи правил дорожнього руху. Наприклад, почастішали випадки, коли у темряві їздять із вимкненими фарами без шоломів. Цією проблемою, яка усе частіше обертається каліцтвом, чи ще гірше загибелю водіїв підлітків, мали би перейматися батьки. Хочу зараз звернутися до батьків. Будь ласка, проводьте своїми дітьми бесіди і не дозволяйте їм керувати мотоциклами. Адже ви навіть не знаєте, куди вони їздять, і не усвідомлюєте небезпеку, яка чекає ваших дітей на дорозі. За сім місяців лише цього року зареєстровано вже 119 ДТП за участю водіїв мототранспорту. З них переважна більшість 89 з потерпілими. Ну а в шести випадках є загиблі. Один із крайніх на Кам'янкаширщині у селі Суча, 17-річний мотоцикліст загинув після зіткнення зі стовпом. Повістки почали надсилати поштою в обласному ТЦК. Пояснили, їх відправляють рекомендованим листом військовозобов'язаним для оновлення військово-облікових даних. Надсилають на адресу, яку вказала людина у ТЦК, або за останнім місцем реєстрації. Повістку вважають врученою навіть тоді, коли особисто в руки тому, кому адресували її не давали. Хочу наголосити, що така повістка буде вважатись належним чином врученою навіть у тому разі, коли адресат з якихось причин не зміг її отримати. Якщо людина із повісткою не прийшла у ТЦК, вказаний в документі час її оштрафують. Лист про штраф надішлють поштою на ту ж адресу, але сплата штрафу повістку не анулює. Уникнути мобілізації, регулярно сплачуючи штраф за порушення правил військового обліку або за неявку заповісткою, не вдасться. Адже адміністративне покарання не звільняє від виконання військового обов'язку. Громадянин може заплатити штраф, але разом з тим він все одно повинен виконати свій обов'язок. Знову важкі новини із передової луцьку жалобі на Донеччині загинув Павло Антонюк. Його призвали на військову службу на посаду гранатометника в мотопіхотний батальйон. Павло Антонюк 11 серпня загинув під час бою поблизу Залізного Донецької області. У січні цього року йому виповнилося лишень 35 років. Воїн з Волині загинув і в Курській області Росії. Микола Вдовенко з Дубища служив у ЗСУ як навідник в десантно-штурмовому батальйоні. 7 серпня він поліг поблизу Сведликового суджанського району Курщини. Йому було 53 роки. Жалоба у Рожичинській громаді триватиме до 14 серпня. Включно 12 канал висловлює щирі співчуття родині героя. По обіді стало відомо, що на фронті загинув Владислав Понк, захисник поліг 9 серпня на Купінському напрямку. Родом він із Володимира. Владислав Понк мав 27 літ. Про час і місце похорону у громаді повідомлять пізніше. Ми ж висловлюємо вкотре щирі співчуття рідним і близьким героя. 15 років позбавлення волі за державну зраду стільки суд дав 40-річному мешканцю Мелітополя. Публічне обвинувачення готувала Волинська прокуратура. Довели, що головний спеціаліст одного з управлінь Малітопольського Мелітопольської міськради, підтримуючи проросійські ідеї, перейшов на бік ворога і зрадив присязі посадовця. Місцевого самоврядування І він погодився обійняти посаду начальника управління комунальної власності у незаконному органі влади окупаційної адміністрації держави агресора. За це зраднику призначили заочне поки що покарання 15 років тюрми з конфіскацією всього. Майна. У ніч проти 13 серпня на Маневичині не тільки очевидці фотографували північне сяйво. Таке явище з'являлося на Волині і в Україні, зокрема, не вперше цього року. Подібне вже бачили у травні. За словами фізиків, це не типово для Волині і України в цілому, адже північне сяйво виникає у верхніх шарах атмосфери планети, після чого заряджені частинки магнітного поля планети мали би спрямувати його до полюсів, але цього не сталося. Це світлини, які відповідають е, полярним північним сяйвам, як ми на них говоримо, або ще латиною це аврора. Правда, не типово в яких широтах вони з'явилися, в тому, що полярні сяйва е, виникають в північних колах, от е, поблизу полюсів магнітних. Трошки незвичним є те, що е, полярні сяйва зустрічається на території, наприклад, України далеко від полярного кола. Е, так, от е, я думаю, що причиною є те, що е, в останні дні е, на сонці була, були потужні спалахи. Саме 12 серпня відбулася значна геомагнітна буря, яка мала високий рівень потужності 7 балів при максимумі 9. Вважається, що в цей день були максимально великі спалахи на сонці, які призвели до виникнення цього незвичного явища в наших широтах. Зокрема, цьому сприяла тепла і безсмарна погода. Коли такі дуже потужні спалахи відбуваються на сонці, то е, фактично наша оця магнітосфера, який є щит для землі від частинок, він е, проривається. Ті частинки проривали фактично е, щит, і замість того, щоб вони полетіли до полюсів, вони полетіли е, в різні широти. І, зокрема, от і потрапили на наші широти на території Волині. От і внаслідок цього, от, е, власне, зіткнення затому відбулися такі гарні картинки. Фізик додає, що активність сонця циклічна і повторюється кожні 11 років. Загалом вже найактивнішим сонце буде у червні наступного року. Тож науковець прогнозує, що такі явища дивуватимуть нас ще раз. А зараз не перемикайте в продовженні випуску. Дивіться про таке. У Нововолинську викрили крадіїв води. Небезпечне нашестя. ковельські комунальники показали, як нищать підступних комах. Прикордонники Волині зустріли олімпійців, як провели паспортний контроль. Крали воду мешканці цілого під'їзду багатоповерхівки. У Нововолинську комунальники викрали, що в одному з будинків люди зробили самовільну врізку у центральну мережу водопостачання. Мешканці вдома піймали на гарячому, коли ті мили свої автівки та ще й поливали садок. Хто і коли облаштував у підвальному приміщенні багатоповерхівки, нелегальний водопровід і кран поза лічильником. Так і не вдалося з'ясувати. За такий проступок голова місцевого ОСББ мусив заплатити 10 тисяч гривень штрафу. Трубу і кран комунальники зрізали, а будинок і тепер під пильним оком контролерів Новолинського водоканалу. У Луцьку у міській клінічній лікарні після ремонту відкрили відділення фізіотерапії. За словами гендиректорки Лариси Духневич, там будуть проводити лікування, профілактику та реабілітацію фізичними методами. Зокрема, застосовують методи апаратної фізіотерапії, світлолікування, магнітно-лазеротерапії, також лікувальний масаж. У відділенні відремонтували кабінети і коридор, що повністю змінило його вигляд. Також у лікарні облаштували кабінет планової госпіталізації, створили зону очікування. Для пацієнтів, які поступають на планове лікування. Це, нібито, дозволить розвантажити відділення екстреної допомоги та забезпечить зручне планування стаціонарного лікування для пацієнтів. Американський білий метелик знову атакував коваль. Гусениці, шкідники, виїдають листя дерев, і залишають тільки жилки. Обрізання та спалювання уражених шкідником гілок, які застосували в місті останніх три роки, замінили на. Факельне спалювання одразу на дереві. Як це відбувається, бачила наша журналістка Анна Кравчук. На щастя, білих метеликів вже третій рік поспіль для ковеля – це серйозна проблема. Гусениці буквально кочуються на листях, з'їдають його та обмотують павутиною. Як у місті бореться з проблемою, давайте розбиратись. О, бачите, що робиться. Ця гусінь завдає біди волинській природі вже п'ятий рік поспіль. На коваль поширилась три літа тому. Якщо на дереві, як мінімум шість павутинних гнізд американського білого метелика, воно гине, причому дуже стрімко. Шкідник дуже агресивний, бо вони маленькі, хоча вони виростають отахіво гусініці. Гусініци. Потім вони перетру... перерождаються, і получається білий метелик отакої величини. Вони щоб в п'ятницю ці дерева були майже не уражені. Отже, за 3-4 дні вони повністю стають ураженими. Біда насправді велика. З кожним роком запевняє директор комунального підприємства Добробут. Американський білий метелик захоплює нові і нові площі. Гусінь з'їдає листя і залишає тільки жилки. У місті до проблеми поставилися серйозно одразу. На перших порах, як тільки шкідники з'явилися і почали ширитися містом, дерева обрізали. Зрізалися гіляки, вивозилися в певну точку і спалювалися, бо інших методів немає. Пізніше комунальники удосконалили свою боротьбу, почали випалювати гусениць одразу на деревах. Це дозволяє виграти час. Ми просто палимо по місцю. Коли личинки, ви бачили, там є, є такі личинки, вони просто згорають зразу і допалюють їх на землі, хлопці. Як можемо, так боремося. У машині комунальників завжди є вогнегасник на той випадок, якщо вогонь почне неконтрольовано ширитися по дереву. А тепер міська влада Ковеля, розуміючи серйозність проблеми, виділила гроші на іще один метод боротьби зі шкідником. Вдалося знайти кошти на спеціальні годівниці. Ці пристосування приманюють метеликів спеціальним запахом. Комахи у них прилипають і вже не мають змоги відкладати личинки. Закуплено було. На 20 тисяч годівниць вони годівниці ловушки називаються, по яких ведеться моніторинг, де коли збільшується кількість там фермент, є коли збільшується кількість самців, то ми проводимо тоді більше, слідкуємо за тими участками і починаємо випалювати. Годівниці, як каже Ігор Михайлович, це і можливість вивчити проблему, де метеликів піймалося більше. У тому мікрорайоні комунальники працюватимуть активніше. Вулиця Шевченка, на якій ми стоїмо. Майже вся уражена, ну з неї і починалася в Ковалі. Не знаю, звідки вони взялись ну це локація. Перша далі є кінець вулиці Грушевського. Тепер вже стало і вулиця Ватутіна, Бризка. Ну але воно вже розповсюджується. Якщо три роки тому це було тільки Шевченка і Грушевського, то на сьогоднішній день вже є скрізь такі невеликі, але є. Нинішнього літа зазначають комунальники Коваля. Проблема загострилася ще й через спеку. Оця жара. Бо коли йдуть якісь дощі, погана погода, вони не так розводяться, як іменно в цю жару, вони дуже розводяться. Боротися з гусінню важливо усім разом. Тобто, якщо комунальники опікуються зеленими зонами на вулицях, то у приватному секторі за шкідниками мають пильнувати власники заражених ділянок. Міський голова Коваля Ігор Чайка не раз звертав увагу містян на цю проблему. Якщо ж хтось з ковельчан помітить американського білого метелика на деревах у парку чи на вулиці, людей просить повідомляти на гарячу лінію міського голови для вчасного реагування. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Перевіряли паспорти, і дарували квіти. Особливий паспортний контроль. Волинські прикордонники влаштували нашим олімпійцям, які повернулися з Франції додому з залізницею. Серед них срібні призери Паризької олімпіади, олімпіади Людмила Лузан, каної двійка, важкоатлети Ірина Коляденко і Парвіз Насібов та бронзовий призер греко-римської боротьби Жан Беленюк. Імениті спортсмени залишили свої підписи та побажання на прапорах спортивному одязі. Та взуті особливо тепло прикордонники вітали сестер Алексеєвих, Це представниці спортивної команди Держприкордонслужби Марина та Владислава Алєксєєве за підсумками Олімпіади посіли п'яте місце у довільній програмі з артистичного плавання. Їм побажали найвищих перемог на наступних змаганнях. При тому і спортсмени, і прикордонники зійшлися на тому, що найбільше вболівають за одну і головну єдину перемогу над ворогом. Спортивний івент Рівненської АЕС змагання з триатлону поєднали з благодійністю. Об'єднали вони близько 90 учасників з різних куточків України. Були темі представники компанії енергоатом. Кожен спортсмен зробив благодійний внесок на підтримку збройних сил України. Спільними зусиллями зібрали майже 80 тисяч гривень. Більше про змагання у сюжеті далі. Шосте на реабілітаційно-оздоровчому комплексі Біле озеро стартував Енерджі Sprint Тріатлон. Учасники випробовували себе одразу у трьох видах спорту: плавання, велогонка і біг. Але основна мета, що об'єднала спортсменів допомога українським захисникам. З початку війни усі спортивні події Рівненської ЕЕС відбуваються з благодійною метою. Такі заходи вони згуртовують, згуртовують і наш колектив. колектив Ну, взагалі не як канатом, тому що е, беруть участь зі всіх атомних станцій, е, гості з різних міст України. Ці заходи вони і благодійні. Ми підтримуємо наших солдат. Ми віримо в нашу перемогу. Ми робимо все для того, щоб перемога була швидшою. Ми бігаємо, їдемо на велосипеді, пливемо, робимо дрони, робимо реби. Ми допомагаємо і ми чекаємо перемоги. Всім сьогодні бажаю перемоги. Захід відбувався у три етапи: 750 метрів. Спортсмени пропливли білим озером. В транзитній зоні пересіли на велосипеди і проїхали 20 кілометрів. Завершили маршрут біговою дистанцією 5 кілометрів. Дуже було цікаво їздити. Були своєрідні такі підйоми, важкі з ямками, з поворотами неочікуваними. Плавання чудове водичка була дуже тепла. Біг був з піском з горичками. Трошки тяжкувато, але емоції на фініші вони того вартують. Підтримати ініціативу Рівненської АЕС приїхали 10 працівників Південно-Української АЕС. Нараз я з 2019 року приймаю участь, взагалі це тільки були 100 веловатт, а вперше спробувала триатлон. Стосовно організація, вона завжди на вищому рівні. Нам завжди подобалась і ми радимо приїздити і приймати участь на заходах від РАЕС. Вони якісні. Спортсмени змагалися не лише в індивідуальних заліках, а й в естафеті. Згуртувалися до участі 14 таких команд. Наша команда складається з трьох учасників: два працівника РС і дружина бувшого працівника РС, зараз військовослужбовця ЗСУ. Щоб прийти сюди командою, потрібно півроку рік працювати над собою. Дуже велика відповідальність брати участь у команді, тому що працюєш на загальний результат і не хочеться підвести один одного хочеться кожного разу краще-краще. Не вперше до заходів Рівненської АЕС долучаються гості з-за кордону. Серед учасників американець, житель штату Вірджинія. Дуже so nice. круто. круто. Традиційно допомагали учасникам долати дистанції волонтери, представники громадської організації Українське Ядерне товариство. Поряд з нашими основними статутними завданнями ми значну увагу приділяємо і підтримці соціальних, і в даному випадку спортивних заходів. Показували напрямки маршрутів, як зазвичай. Подавалася водичка, подавалася печиво, кола, емоційно підтримувалися учасників. За результатами змагань, переможцем в абсолютному заліку серед чоловіків став Антон Гуцало. З Вараша. серед жінок Майя Абрамович Знетішина у командному заліку серед цехів РаЕС. Перше місце вибороли працівники служби надійності ресурсу та продовження експлуатації. Серед філій енергоатома команда Рівненської АЕС здобула бронзу. Ми змагаємося, щоб задонатити на нашу перемогу, зробити свій внесок. Малих донатів не буває. Зібрані кошти на цьому заході будуть передані Гео-енергія перемоги, і в подальшому ці гроші будуть використовуватись на підтримку Збройних сил України. Захід продемонстрував, що українці сильні і морально, і фізично. Вони наполегливо гартують свою волю та тіло, щоб не дати ворогу жодного шансу захопити свою країну. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак уїде для дванадцятого каналу. Ми ж хочемо побажати вам бути міцними фізично і бути міцними у ваших душах. Ну і не перемикати 12 канал, а ще стежити за нами в Ютубі і ставити свої вподобайки. Чим більше ви будете поширювати наші відео і ставити вподобайок, тим більше людей зможе побачити актуальні, чесні і головне новини про наш край. З вами була Ірина Кудря. Бережіть себе, і побачимося.